Привіт, ріднулечки, підписчики, гості нашого каналу, однодумці. Сьогодні в нас слідуючий рецепт сиру, мій авторський, звичайно ж, для вас, від нашого столу, як кажеться, до вашого. Це сир вершковий. Сир вершковий з добавлянням вершків. Дуже смачний, дуже ніжний, він прямо розтає в роті. Рецептура дуже проста, як завжди, без заквасок, як завжди, найпростіший рецепт. Просто уважно слухайте, і все у вас буде зрозуміло. Так, хотіла ще на рахунок ферменту. В кожному моєму відео задають одне й те саме питання: який фермент, де купляєте, як ви його розводите. Давайте, поки я не забула, під шапкою профіля є така строка, як списки відтворення. От там є дві папки, одна по лікуванню корів, друга по сироварінню. Ви просто подивитеся два-три відео, ви все зрозумієте. Ну, я зараз быстренько розкажу. Ферментом я користуюся Мейто уже майже одинадцять років. У нас є майже в кожній ветаптеці. Ну, в кожній ветаптеці. Пачечка йде на сто літрів. Я розбавляю цю пачечку на пів літри води. І в нас, соответственно, получається п'ятдесят мілілітрів мейто нашої закваски, ферменту йде на десять літрів молока. Остальну частину ферменту я зберігаю в холодильнику в баночці. Все понятно, все дуже просто. І так, кицюні, е, цей сир можна робити вистояним, так як він йде без заквасок, більше десяти днів він у вас не стоятиме. п'яти-семи днів взагалі достатньо, для, щоб він розкрив свій аромат, свій смак. В десять днів він буде, ну, вищий пілотаж, огонь, як це кажеться. Все поступово в відео я розкажу, ніяких заморочок, получиться у кожного. По формочках також розказую. Раніше пользувалась навіть пластмасовими відеречками, не треба комплексувати на цей рахунок. Вони в мене, ці формочки, около місяця всього-навсього. І я одинадцять років проварила сир і не маючи нічого покупного взагалі. Так що, які ваші годи, все в ваших руках. А зараз рецепт і біжіть готувати. І так, молочко нагріваємо тридцять сім тридцять вісім градусів. В моєму випадку, як завжди, тільки здоєне. На двадцять літрів молока приблизно, можна плюс-мінус, у мене тут до двохсот грам вершків домашніх, збираних.
Ну, звичайно ж, не ждемо, поки воно перекисне все, щоб воно було на смак як уксус. Вливаємо в тепле молочко, перемішуємо, оставляємо хвилин на п'ятнадцять, щоб вони подружилися, щоб розвилися бактерії. Так, перемішуємо. В теплому молочку воно розтане. Вершки в мене холодні з холодильника. Перемішуємо до повного розтворення. Так, все розколотили, кой-що ще постої ще розійдеться, поки заферментується. Вливаємо фермент, я вже говорила, я користуюся мейто. І перемішуємо. Заставляємо так десь приблизно до годинки. Хвилин п'ятдесят годинки, в принципі, достатньо буде, щоб воно заферментувалося. Так, молоко наше заферментувалося. Перемішуємо. Перемішуємо молочко без ентузіазму, не так, як міксером. Я без перчаток, це сир роблю для себе, так що не треба писати нічого. Сьогодні ми молоко чи сирний цей згусток ферментований ми не нагріваємо. Ми проливаємо гарячою водою, щоб нам знизити кислотність. Так, в принципі, достатньо. Проливаємо водою чи заливаємо температурою шістдесят сімдесят. В принципі, в мене в бойлері така температура, я навіть нагрівати в каструлі не буду. Так, водичку прямо з бойлера і тихенько перемішуємо. Тихенько, тихенько, не дуже. Нам дуже мелке не потрібне зерно. Е, температуру, поки воно все змішається, повинна бути трошки тепліша вашого тіла. Де такий великий згусток, можна трошки так рукою. Градусів тридцять вісім десь приблизно. Коли воно у нас стало однієї температури, ми його заставляємо хвилин на сорок, щоб сирний згусток відстоявся. Тихенько перемішуємо. Можете заливати воду щось гарячого маленькими струйками, що, в чому ви нагрієте. Так, у нас сьогодні пролив.
Якщо десь буде одне сирне зерно трошки більше, трошки менше, то нічого страшного. У нас будуть красиві дирочки сирові. Дуже не мішаємо, щоб нам не вимішати вершок, жир із сиру. Потихеньку водичка біжить, потихесеньку. Так, сироватку я злила. Про форми я розказувала неодноразово. Можете зайти до мене нижче профіля, там є сторінка така, де є відео, де є головна і списки відтворення. Там є папка сироваріння. Якщо нічого не, не зрозуміло, то передивіться відео. Я раніше варила, ну, не з таких форм. Обично береться відеречко, з-під майонезу можна, ну, з-під, з-під чого буде, і зробити чимось гарячим дирочки зсередини. Можна все, і довго я з таких формочок варила, і все було добре, не обов'язково куповані. Так, укладаємо дуже плотно наше сирне тісто у формочки. Так, формочки і так, пластами, по мірі того, як ми укладаємо, ми підпресовуємо. Підпресовуємо так, хорошо, чувствительно. Викладаємо всі формочки доверху. Так, положила сирне тісто у формочки, придавила, наскільки це можливо. Оставляємо на час, через час перевертаємо. Ставимо на якусь решоточку, щоб збігала сиворотка. Вона збігатиме по-любому. Так, зараз я ставлю на решотку. Так, пройшла годинка. Перевертаємо сирок. Перевертається, в принципі, непогано. І так само на другу сторону, на годинку. Потім я завжди говорила, що користуюся двадцятипроцентним розчином сольовим розсолу. Це двісті грам солі на літру води. Солимо наш сир. Так, з розрахунку, я думаю, кухонні віса є в усіх на кухні. З розрахунку солимо один кілограм сиру шість годин в розсолові повинен бути. Кілограм сиру у вас немає, ви важите скільки є, я думаю, ви вже самі вирахуєте, скільки повинен у вас сир бути в розсолові. Потім ложимо в холодильник. Звичайний, тільки, звичайно, вбираємо, в вашому випадку звичайний холодильник. Тільки вбираємо такі продукти, щоб молочка не потягла, дуже, з дуже ярко вираженим запахом. Е, перевертаємо перві три дня на сухе, чисте полотенечко, щоб ніякі бактерії не занести, двічі на день. Через три дня перевертаємо раз у день. В принципі, п'ять-сім днів е, взагалі буде достатньо, щоб ви смакували свій домашній натуральний сир. І ще хотіла сказати, е, буквально в кінці цієї неділі я вам покажу всі сири в розрізі. Просили мене, ну, кроме мармурового, мраморного, тому що я зараз його не варю, бо морква купована дуже дорога, своя ще не набрала такого красящого ферменту. Днів через п'ять-шість всі сири покажу вам в розрізі, щоб ви побачили, яке воно повинно бути. Так, всім вдалого сироваріння, смачного, всім цілуємо, любимо, обнімаємо, всім миру, пока-пока.